Доброго дня, дітки! Ви мене впізнали, хто я такий? Так, я дійсно гномик, лісовичок, який живу у лісі і дуже люблю гратися. Одного разу йшов я лісом і зустрів дуже незвичайного гномика, в якого був відкритий ротик. Я ж нього питаю, хто ти такий? А він мені відповідає: я голосний. Я дуже люблю і вмію співати. Давайте но ми послухаємо, як я вмію співати. А, О, У, Е, І, Е. Малята, давайте зараз ми разом повторимо. А, О, У, Е, І, Е. Гному лісовичку дуже сподобався цей друг, і вони пішли гратися разом. Тут вони зустрічають хлопчика, в якого закритий ротик, йому саменькому дуже сумно. От вони йому запропонували гратися разом. Питають нього, а як же ж тебе звати? Мене звати Приголосний. Мені саменькому дуже сумно, але знаєте, що я вмію робити? Давайте я вам покажу. Я вмію свистіти, с, шипіти, ш, ричати, р, жужжати, ж, криктати, к. Ось так, але мені хотілося ще з кимсь гратися. То давай будемо гратися разом. От голосний з приголосним домовилися гратися. Голосний собі співав, приголосний йому допомагав. І так почали утворюватися слова із звуків голосних і приголосних. Малята, то що вам сподобались мої лісові друзі? Так? Давайте ми пригадаємо, як вони звуться. Це в нас голосний, в нього ротик завжди відкритий і він завжди співає. А це його друг приголосний, в нього ротик завжди закритий. Голосний завжди позначається кружечком, а приголосний позначається паличкою однією, так як ротик закритий в нього. До зустрічі, малята! Я ще дуже хочу з вами зустрітися. Бувайте здоровенькі!